В історії людства на сьогодні відбулося 4 інформаційних революції, у результаті яких не лише кардинально змінювалися способи обробки інформації, але й спосіб виробництва, стиль життя, системи цінностей. Ми живемо у світі, де щохвилини поширюється мільйон гігабайтів інформації. Як розібратися в ній, не стати жертвою обману та маніпуляції? Медіатекст – це повідомлення, текст будь-якого медійного виду та жанру, за допомогою якого спілкуються у сфері масових комунікацій. Мультимедіа – комбінування різних форм представлення інформації на одному носієві. Медіаграмотність – сукупність знань, навичок та умінь, які дають змогу людям аналізувати, критично оцінювати та створювати повідомлення різних жанрів і форм для різних типів медіа, а також розуміти й аналізувати складні процеси функціонування медіа в суспільстві та їхній вплив. Поняття засоби масової інформації не варто ототожнювати з поняттям засоби масової комунікації ЗМК. Це не зовсім правильно, оскільки останнє поняття характеризує більш широкий спектр масових засобів. До ЗМК належить кіно, театр, цирк тощо, всі видовищні вистави, які відзначаються регулярністю у зверненні до масової аудиторії, а також такі технічні засоби масової комунікації, як телефон, телеграф, телетайп тощо. Функції ЗМІ. Комунікативна – функція спілкування, налагодження контакту. Організаторська. У ній найбільш наочно проявляється роль журналістики як четвертої влади в суспільстві. Ідеологічна, соціально-орієнтаційна, пов'язана з прагненням здійснювати глибокий вплив на світоглядні основи та ціннісні орієнтації аудиторії, на самосвідомість людей, їхні ідеали та прагнення, включаючи мотивацію поведінкових актів. Культурно-освітня, яка полягає в тому, щоб, будучи одним з інститутів культури суспільства і беручи участь у пропаганді та поширенні в житті суспільства високих культурних цінностей, виховувати людей на зразках загальносвітової культури, тим самим сприяючи всебічному розвитку людини. Рекламно-довідкова, пов'язана із задоволенням утилітарних запитів у зв'язку зі світом захоплень різних верств аудиторії – сад, город, туризм, колекціонування, шахи і так далі і тому подібне. Рекреативна – розваги, зняття напруги, отримання задоволення. У кожній із цих сфер ЗМІ виконують свої соціальні ролі – виробничо-економічну, регулювальну, духовно-ідеологічну, інформаційно-комунікативну. Так, в економічній галузі вона стає елементом системи виробництва, набуває якості товару. У соціальному вимірі головним є збір, накопичення, зберігання, оброблення та розповсюдження інформації. У духовній сфері преса виконує пізнавальну, освітню, виховну функції, властиві всім ідеологічним інститутам.